Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, вже в ці вихідні ми подивимося повний кард боїв Канело Кроуфорд у нашому телеграм-каналі в описі під відео. Переходьте та підписуйтеся, усі деталі там. А тим часом в Лондоні відбулася перша пресконференція, присвячена поєдинку тимчасового чемпіона дабл ю бі о Джозефа Паркера проти тимчасового чемпіона дабл ю бі ей Фабіо Вордлі, які зустрінуться на рингу двадцять п'ятого жовтня. Ну а зараз до пресконференції. Фабіо, щойно бій був офіційно оголошений, я побачив твій твіт, лише великі бої. Складно уявити щось масштабніше. Зараз ти виходиш проти номер два у світі. Це може стати вирішальним моментом у твоїй кар'єрі, можливо, навіть поворотним. Саме так, я тримаюся своїх слів, лише великі бої. Я пройшов увесь цей шлях і працював так наполегливо не для того, щоб сидіти осторонь і чекати подарунків. Я сам пробився у рейтинги дабл ю бі ей у чудову позицію, але навіть якщо щось піде не так, я не буду стояти в тіні. Я завжди думаю, яка наступна найкраща можливість, який наступний крок. І зараз немає сильнішого суперника. Він номер два у світі, і на цьому етапі кар'єри я готовий. Я вже здобув потрібний досвід, пройшов важливі рубежі, щоб виходити на бій найвищого рівня. Я вже давно говорю, що заслуговую, аби мене поставили поруч із великими іменами. Так, у когось досі є сумніви чи запитання, але двадцять п'ятого жовтня я доведу, беззаперечно, я належу до цього кола пліч-о-пліч із найкращими. Джозефе, вкотре у своїй кар'єрі ти йдеш на зустріч вогню. Це один із найважчих викликів на сьогодні. Розкажи, чому ти погодився на цей бій? Я сьогодні тут завдяки своїй команді, яка зробила цей бій можливим. Я люблю вогонь, люблю виклик. У своїй кар'єрі я боксував із багатьма, хто кидав лише три удари за весь поєдинок. Але Фабіо зовсім інший, і я віддаю йому належне за те, що він прийняв цей виклик. Ми могли просто сидіти і чекати на Усика, готовий він чи ні. Але справжні бійці показують, що вони готові зустрітися з будь-ким. Я впевнений, це буде великий бій. Він закриває всі пункти, дає потрібні раунди, перевірку, змушує нас обох рости. Для мене все тримається на вірі, рішучості і важкій праці. Саме це веде мене вперед. Промоутер Френк Воррен додав: ми маємо двох хлопців, які насправді не зобов'язані битися між собою. Обоє тимчасові чемпіони. Усик вибув на дев'яносто днів через травму, і дабл ю бі о постановило. Після цих дев'яноста днів він мусить захищати титул або ж його позбавлять. Цей бій організований тому, що переможець отримає шанс зустрітися з Усиком, а якщо він відмовиться, його оголосять чемпіоном. Для Фабіо це можливість ухопитися за шанс. І те саме стосується Джо Паркера. Переможець забирає все. Двоє справжніх бійців ризикують усім, щоб вибороти право битися за всі чотири пояси. Переможець отримає Усика, саме за це вони й борються. Вордлі продовжив. Моя остання перемога над Джастісом Хуні була важливим кроком. Хтось говорить, що це було на кшталт ухилення від кулі, як у випадку з Джо Джойсом проти Паркера. Але для мене головне – результат. В боксі все просто, у протоколі буде написано перемога, не те, що це було легко чи важко. Я завжди знаходжу шлях до перемоги, і це не зміниться незалежно від того, чи переді мною Джозеф Паркер, чи Олександр Усик. Так, це інший виклик, я усвідомлюю його складність. Але саме заради таких моментів я тут. У мене є повна віра у свої сили. Я впевнений, що знаходжуся на цьому рівні і здатен перемогти, навіть нокаутувати Джозефа. Паркер сказав: знаєш що, я інший рівень, це все складно. Я покажу тобі це двадцять п'ятого жовтня.
Це ж мій дім. Тут ти бачиш мене справжнього, тут я показую все, на що здатний. Це місце, де я, чесно кажучи, почуваюся найкраще. Тому для Паркера це небезпечне місце. Але знову ж таки, йому варто віддати належне за те, що він погодився на бій і захотів стояти там зі мною та обмінюватися ударами. Подивимось, чи виправдаються ці очікування в день бою. Тож знаю, що зі мною буде нелегко, тож я скоро там буду. Я боксував з багатьма бійцями, тож для мене тут немає нічого нового. Коли доходить до цього бою, я, звісно, хочу використати тренувальний табір, аналізуючи все, що він робить добре і погано, розробити план разом з Енді та Джорджем і вперед. Я готовий до бою, я готовий вже дуже давно. Так, я налаштований рішуче, і мені не терпиться почати. Ну, я думаю, ми всі можемо погодитися, що для Баколе у минулому бою це був не найкращий результат. Але це зовсім не образа Джозефу Паркеру. Адже все, що ти можеш робити, це перемагати людей, що стоять перед тобою. І вони дійсно хороші бійці з хорошим резюме та рекордами. Вони становлять загрозу. Але я не ті люди. Я зовсім інший боєць порівняно з усіма трьома попередніми. Я зовсім не такий, як вони, і навіть не близько, я зовсім інша тварина, зовсім інший звір. Мені треба буде вибачитись, якщо все піде не так, як йому хочеться. Як на мене, це чудова історія. Ти починаєш як аматор, а потім просуваєшся у професійній кар'єрі. І ми бачили, як він з кожним виходом у ринг стає все кращим. Перш ніж ми закінчимо, що напишуть у заголовках про Фабіо Вордлі двадцять п'ятого жовтня? Якого кольору Вордлі робиться знову? Далі боксери встали та провели битву поглядів. Ну а зараз не забудьте поставити лайк, написати коментар та підписатися на канал. Дуже дякую.